Performance Max – це кампанія на основі штучного інтелекту, яка допомагає покращувати результати в режимі реального часу, щоб отримувати більше конверсій і цінності від вашого бюджету на різних каналах Google. Більшість ретейлерів, які рекламуються в Google, вже використовують Performance Max і отримують чудові результати. Окрім роздрібної торгівлі, рекламодавці, які впроваджують Performance Max, у середньому отримують на двадцять сім відсотків більше конверсій або цінності при схожій C P A або R O A S. Якщо ви хочете масштабувати ефективність своєї кампанії або покращити використання бюджету, ось п'ять речей, які ви можете зробити вже сьогодні. По-перше, переконайтеся, що у вас є креативні ресурси всіх типів і розмірів. Максимізація кількості та різноманітності ресурсів допомагає ефективніше залучати клієнтів і показувати рекламу, яка відгукується їм відповідно до їхнього унікального контексту, потреб і вподобань. Ваша мета – покращити силу оголошення групи ресурсів до відмінного рівня. Натисніть на посилання, щоб переглянути відео про те, як використовувати генеративний ШІ для створення ресурсів для вашої кампанії. По-друге, перевірте, чи встановили ви цільову вартість за конверсію або цільову рентабельність витрат на рекламу для вашої кампанії. Надмірне обмеження кампаній шляхом встановлення занадто жорстких цілей може вплинути на кількість аукціонів, у яких ваша кампанія зможе брати участь, і на кількість конверсій, які вона зможе забезпечити. Завдяки новим інсайтам щодо темпу досягнення цілей, ви можете легко відстежувати прогрес щодо ваших цілей C P A та R O A S. Ви можете зрозуміти, чи йде кампанія за планом для досягнення результатів у межах очікуваної цільової ставки, а також отримати пояснення, якщо це не так. По-третє, теми пошуку – це спосіб надати інсайти, які відомі лише вам про ваших клієнтів і бізнес. Це допомагає вашим кампаніям Performance Max показуватися на розміщеннях, які можуть бути неочевидними для ШІ, але де ви очікуєте отримати хороші результати. Ось кілька прикладів, коли теми пошуку можуть бути особливо корисними. На вашій цільовій сторінці немає багато деталей про продукти та послуги, які ви пропонуєте. Ви щойно вийшли на новий ринок або запустили новий продукт чи послугу. Порада. Після того, як ви додасте теми пошуку до своїх груп ресурсів, незабаром ви зможете відстежувати, скільки конверсій вони принесли, переглядаючи теми пошуку у вашій картці інсайтів пошукових запитів. Четверте. Використовуйте автоматично створювані ресурси та функцію розширення фінальної U R L-адреси, щоб підвищити результати пошукового інвентарю в Performance Max.
Це допомагає урізноманітнити текстові ресурси для пошуку, щоб створювати більш релевантні оголошення для клієнтів і направляти їх на кращі цільові сторінки сайту. Автоматично створювані ресурси дозволяють кампанії Performance Max використовувати контент із цільових сторінок для автоматичного створення нових текстових ресурсів для пошукових оголошень. Розширення фінальної U R L-адреси допоможе вашим оголошенням з'являтися за більшою кількістю пошукових запитів, які, ймовірно, приведуть до конверсій, і використовує цільові сторінки сайту, щоб зіставляти оголошення з релевантними запитами. Хочете дізнатися більше про ці функції? Натисніть на посилання, щоб переглянути відео про автоматично створювані ресурси та розширення фінальної U R L-адреси. Ви можете використовувати правила для U R L, щоб точніше визначати список сторінок. Якщо використовувати це разом із увімкненою функцією розширення U R L, кампанія використовує ваше правило як сигнал для розширення на релевантні сторінки. Якщо використовувати це разом із вимкненою функцією розширення U R L, кампанія спрямовує трафік лише на ті цільові сторінки, які відповідають правилу. Порада. Ви можете переглянути звіт про цільові сторінки, щоб побачити список U R L-адрес, на які ваша кампанія спрямовувала трафік. Ви також можете виключити будь-які сторінки, на які не хочете спрямовувати трафік. І нарешті, п'яте. Перевірте налаштування виключень на рівні облікового запису та кампаній, щоб переконатися, що вони залишаються актуальними та необхідними. Хоча ці налаштування дають вам більше контролю над тим, де можуть показуватися ваші оголошення, виключення можуть обмежувати ефективність вашої кампанії. Ви можете перевірити свої виключення для медійної та відеореклами в центрі налаштувань відповідності контенту. Також ви можете перевірити мінус слова на рівні облікового запису в налаштуваннях облікового запису. Якщо у вас є запитання або потрібна додаткова інформація, відвідайте довідковий центр Google Ads.